Московити запустили дві ракети С-300 по Донецькій області. Влучили у школу в населеному пункті Костянтинівка. Об'єкт майже зруйновано. До цього в освітньому закладі навчалося понад 600 учнів та працювало півсотні вчителів. Нині на місці розбирають завали та рятують майно.
Це була дуже гарна. Я не буду говорити була, вона і є гарна школа. Це дуже важко.
Рашисти продовжують штурмувати Авдіївський напрямок. Вони не полишають спроб оточити місто. Але завдяки українським героям окупанти зазнають величезних втрат. ЗСУ постійно знищує ворожу бронетехніку та живу силу. Гаряче і на Херсонському напрямку. Рашист намагався підігріти собі їсти, натомість накивав п'ятами. Позиції окупантів обстріляли ЗСУ із системи «Град». У підсумку знищена окупантська техніка. Уся зім'ята та в кіптяві.
Все сгорело.
Сонцепьок накрився. 59-та бригада дроном знищила рашистську вогнеметну систему, яка вартує 15 мільйонів доларів. Нагадаємо, сонцепьок знищує усе на своєму шляху за допомогою ударної сили та неймовірно високої температури. Тепер не буде. Нова ціль для Збройних сил України. Московити розмістили у тимчасово окупованому Севастополі на аеродромі Бельбек винищувачі. Літаки добре відстежуються з супутника, хоч кремлівці і намагалися замаскувати їх під сітками та шинами. На знімках видно, що окрім Су-30 та Су-27 на летовищі розміщено і чотири судна Міг-31. Володимир Зеленський на півдні країни. Президент обговорив із військовими та місцевими керівниками методи захисту регіону, зокрема інфраструктури, портів та коридорів у Чорному морі. Глава держави пообіцяв зробити все можливе, аби мешканці півдня почували себе в безпеці.
Говорив з Олафом Шольцем і щодо ППО. Разом працюємо, щоб Петріоти в руках українських воїнів могли робити більше.
Президент США Джо Байден порівняв палестинський рух Хамас та президента Рашистану Путіна. Мовляв, вони хоч і представляють різні загрози, але у них є дещо спільне. Вони хочуть знищити сусідню демократію.
Говорив з Олафом Шольцом і щодо ППО. Разом працюємо, щоб Петріоти в руках українських воїнів могли робити більше.
Відтепер у застосунку «Дія» можна знайти найближчий до себе пункт незламності. За допомогою додатку також можна дізнатися графік їхньої роботи і прокласти маршрут. Користуватися картою можна навіть офлайн, тобто не використовуючи інтернет. Єдине, потрібно заздалегідь завантажити карту обраного регіону. Повернули поцуплене. В Україну привезли 14 цінних історичних артефактів, які вкрали росіяни. Їх намагалися незаконно ввезти на територію Сполучених Штатів Америки. Проте у митно-прикордонній службі США затримали стародавню зброю і повернули Україні. Тепер точно не загубиться. Воїн ЗСУ примостив хвостатого в сумці для магазинів від зброї. Кіт чемно сидить, не обурюється і чекає розпоряджень свого господаря.